Доброго дня, любі друзі! Сьогодні вас вітає третій Грінвуд. Не буду сьогодні про першу чергу. Сьогодні була оказія. Я поїхав разом з клієнтами подивитися на квартиру. А, не знаю, що вони там хотіли поміряти. Готуються швиденько до ремонту. А можливо, просто перевіряють, чи не намахуємо ми їх на площу. Ну, до речі, ще залишилось такий проблемний момент, пов'язаний з тим, що люди бояться, що їх забудовник намахає на площі. Ну, мається на увазі на тому, що він просто зробить трошечки неправильні заміри в свою сторону на користь того, щоб збільшилась площа квартири. Ну і от такі от моменти люди з ними стикалися п'ять-шість років назад. Ну, я не можу ж їм сказати, що такого вже зараз нема, що там люди своїми сертифікатами чи ліцензіями відповідають за то головою. Ладно, проїхали. Але, дивіться, це у нас секція номер шість. В секції номер шість ми бачимо, вже набрали армування. Це те, про що я говорив. Як тільки ми закінчуємо першу чергу, всі сили починаємо перекидати на моноліти наступних черг. Що ми зробимо наступним, е, в наступній черзі? Ми піднімаємо, заливаємо цю плиту, піднімаємо ще раз колони і заливаємо ще одну плиту. Фактично тоді п'ята, шоста, сьома, восьма секція будуть знаходитись на одному рівні, але на різних поверхах. Ну, хто купував в першій черзі, той розуміє, про що я. Після того, як це завершиться, переключаємось на секцію дванадцять, добудовуємо її і виводимо її на літо, на стан, в якому зараз секція номер дев'ять. Дев'ята, десята, ну, давайте зараз пройдемо. Дев'ята, десята секції зараз знаходяться в стані, коли ми готуємось там робити наступні речі. Це перше. Це перегородки. Друге, це вікна. По вікна вже є контракт. Давайте зараз підійду поближче і ми продовжимо біля вже секції, щоб я вам тут багато не розповідав зайвої інформації. Так, це у нас секція номер десять. В десятій секції бачимо, ще нема внутрішніх перегородок, є тільки зовнішні. Вони йдуть з цегли, ну, з керамо, з керамоблоку, скажімо так, правильніше це керамоблок два ен еф. Хто розуміє, той розуміє. Люди скажуть просто цегла. Нагадаю, що в дев'ятій секції у нас ще міжквартирні перегородки по розрахунках йшли, от їх звідси видно. Зараз я наближу максимально. Бачите, ще з газобетону. А в секції десять вони вже будуть міжквартирні з керамоблоку. Ми встигли сюди змінити армування, додати трошечки. І оце питання по газоблоку, його треба, відверто скажу, і звертаюсь до всіх наших ах, конкурентів, да, партнерів і колег відмовлятися максимально від цього матеріалу, бо, якщо чесно, він заважає. На що переходити, не знаю, на щось інше. Ну, але треба, треба йти далі, треба все ж таки залишати тільки міжкімнатні максимум перегородки, ну і все таке інше. Тобто переходити на більш якісні матеріали, які забезпечать в рамках квартири якісь інші е, показники, більш кращі показники по шумоізоляції і по несучих е, здібностях. Так, е, це я вже зайшов, зліва від мене перша черга, а справа заїзд в паркінг. До речі, до-, зробили нормальні широкі ворота, роз'їзд нормальний, навіть якщо машина е, показалася, а сюди машина стоїть на заїзд, якщо, наприклад, рух не владнали, то вони зможуть роз'їхатись, одна іншу може, може пропустити. Так, що хотів ще вам додатково показати. Е, я думаю, що наступного тижня я презентую вам, як будуть виглядати додаткові ці паркінги. От зараз я пройду на цю місцину. Е, додаткові паркінги, які ми запроєктували, змінили. Е, зробили експертизу, змінили документи, внесли ці зміни в дозвіл. І ось паркінг, який буде побудовано, він буде знаходитись, ну от цей прямокутник умовно. Тобто звідси він буде, тут буде захід на спортивний майданчик, він буде десь в рівні з е, підлогою, ні, трошки вище, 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 трошечки вище, ну от десь в цьому рівні. Ось, трошки вище чорного е, оцього бітуму. Буде спортивний майданчик зверху, а знизу під ним буде паркінг. Паркінг буде е, такого типу, як на білому шоколаді, один в один, по концепції мається на увазі, не такий самий по кількості, бо кількість тут буде більше автомобілів. Процес згодом, тобто я вам покажу, розкажу. Нюанс цього паркінгу буде наступний. В цей паркінг заїзд буде нижче, тому що там нижчий рівень. Ви заїжджаєте знизу, буде заїзд в загальний паркінг і будуть ще паркінги як окремі бокси. Тобто всередині вони все одно виглядають як паркінги, мається на увазі без стін зліва справа, але в цей паркінг буде окремий заїзд. Не знаю, наскільки це зручно, але ми так зробили, тому що це, мабуть, був єдиний варіант збільшити кількість паркомісць, тому що збільшити ділянку ми не могли. Але треба буде, було використати всю ділянку цю для того, щоб е, додатково е, збільшити кількість паркомісць. Практично по всіх наших об'єктах, по всіх грінвудах ми стараємось допроєктовувати, збільшувати кількість паркінгів, тому що запит на них є великий. Будувати їх, якщо чесно, не дуже вигідно, але це єдиний варіант е, зробити всі комплекси, які будуються не в одну чергу, а в декілька черг, продаваними, такі, що нормально продаються. Це дуже важливий момент. Рівень паркінгу буде знаходитись з рівнем практично один в один з рівнем цієї підстанції. Бачите, от вона вже там закрита. Ось такі новини щодо паркінгів. Щодо сертифікату, ще нема в мене інформації. Якщо буде, я під цим відео обов'язково просто відпишу, скажу, що сертифікат отримали, не буду робити додаткове відео. Ну, мабуть, давайте зараз трошечки мене. Так, я не буду робити додаткове відео, я просто е, вам відпишу, що сертифікат отримали, і приблизно напишу кількість днів, яка потрібна нам для того, щоб отримати адресу. Я так сьогодні з клієнтами говорив, вони теж хочуть дуже швидко заходити на ремонти. Сьогодні говорив, що десь виходить, що найперші клієнти, от якщо все буде окей, без будь-яких там збоїв в системі, якихось там проблем з реєстрами і з усім іншим, то це орієнтовно десь двадцять сьоме — двадцять восьме лютого перші клієнти отримують е, свої документи і ключі, якщо швидко зареєструють право власності. Хоча, якщо хтось, ну, все ж таки не захоче платити додаткові там десять чи дванадцять тисяч за швидку реєстрацію, то якщо вони по стандарту підуть, це ще плюс три дні, три-п'ять днів, тобто десь перші числа березня це от люди, які можуть отримати вже ключі. Нагадую, ключі ви отримаєте після того, як приносите право власності. Тобто в момент підписання, е, приймання документів ви ще не отримуєте ключі. По, по якій причині? По тій причині, що люди отримують ключі, роблять ремонт, а потім приходять на реєстрацію квартир через п'ять-шість років. Потім з претензією до нас, що вже не дійсний технічний паспорт, чи, чи, чи змінилися якісь закони. Тому е, ми розуміємо, що ви дуже мудрі, ми всі, ми всі е, теж за економію, але, шановне панство, е, правила змінилися, і ми будемо жити по новим правилам. Тому спочатку ви реєструєте право власності, після цього отримуєте ключі. Ну, мабуть, це все, е, що хотів сказати. Це перший огляд по третьому Грінвуду. Далі будуть вже цікавіші, але я їх буду робити трішечки рідше, десь раз в два, в три тижні. Бо фактично тут будуть відбуватися тільки монолітні роботи, а монолітні роботи, ви самі розумієте, що там особливо нічого практично нема показати, допоки не буде перших стін, там, першої, скажімо так, там каналізації, вентиляції, електрики і всього такого іншого. Тому поки що отак. Одразу запитання, дев'ята-десята секція, чи здамо в цьому році? Дуже хочемо здати в цьому році дев'яту-десяту секцію. Відповідь. Все залежить від того, як, чи відновиться ринок, як відреагує ринок, чи будуть ще якісь, можливо, додаткові державні програми, бо від них все залежить. Якщо чесно скажу, от іду вже до, до автомобіля, якщо чесно скажу так, якщо б у нас не було е, програми ЄОселя, я думаю, що ринок нерухомості України, ну, був би десь відсотків на сорок менше, для розуміння. Мається на увазі по грошах. А якщо ці гроші забрати зараз у забудовників, я думаю, що темпи були би в половину менше.
Тому е- у нас сьогодні висока залежність від всіх цих державних програм, тому якщо ще додадуться якісь нові програми, які покращать нам якимось чином життя, нам, девелоперам, вам, покупцям, я думаю, що дев'ята десята гарантовано здасться. Якщо ситуація не покращиться, не погіршиться, я думаю, що це вісімдесят-дев'яносто відсотків що здасться. Якщо вона погіршиться, то вже п'ятдесят на п'ятдесят. Все, всім до побачення, до наступних зустрічей.